Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, я фінансовий аналітик компанії Forex Club. І сьогодні наша п'ятнична вечірня група, таке шоу «Інвестиції разом з Ярославом». У нас вийшла нова інвестідея на продаж золота. Так, така досить дивна ідея продати золото, коли воно так низько, ну але я, в принципі, з нею погоджуюсь. І давайте ми, як завжди, почнемо з фундаментального обґрунтування. Висока світова інфляція змушує світові банки посилювати монетарну політику. Фаворитом цього підвищення і його глобальним драйвером є Федеральна резервна система США, агресивність якої провокує перетікання капіталу в доларові активи. В таких умовах золото не отримує належної підтримки і знаходиться в стійкому спадному тренді. Ну, це дійсно факт. Еф ер ес піднімає облікову ставку, тому що потрібно боротися з інфляцією, хоча і, в принципі, золото є такою штукою, як тиха гавань, але цього разу чомусь воно так не є. Тому, в принципі, як і ми вчора з вами, до речі, ознайомились, хто пам'ятає, в нашому Ліп Капіталі, в нашому телеграмі я давав аналітику свого дуже хорошого колеги, товариша, який вже більше тридцяти п'яти років займається золотом, і він, в принципі, дав свою думку, що дійсно цього разу золото буде рухатись в контртренді з доларом. Тобто цього разу дійсно люди настільки бояться, що стараються свої заощадження перевести в тверду валюту в виді американського долара і сидіти в ньому. Ну а так як золото котирується за долари, ну, відповідно, висновки робіть самі. Долар дорожчає, золото падає. Я, до речі, теж займаюся з дві тисячі восьмого року золотом і, чесно кажучи, таку ситуацію наблюдаю другий раз в своєму житті. Ось, ну, давайте ознайомлюватись далі з фундаменталом. Найсильніші економіки світу загрожують впасти в рецесію на тлі високих цін на енергоносії, інфляційного тиску і зростання витрат на кредитування. Це, відповідно, енергокриза через парашу. Далі інфляційний тиск – це, відповідно, через економічний спад, так, тому що ми почали відчувати, як тільки почала здорожчуватись, здорожчуватись газ, здорожчуватись нафта, відповідно, всі ціни на продукти почали дорожчати і, відповідно, відповідно, економіки почали стагнувати. Ну, логічно. Піднімається облікова ставка, здорожчуються кредити. Коли здорожчуються кредити, автоматично підприємства менше заробляють, тому що немає доступу до безкоштовних або відносно безкоштовних грошей, і їм тяжче розвиватися. І це все тягне за собою стагнацію та рецесію. Отож, абсолютно реальним є ймовірний розпродаж золота центробанками для того, щоб отримати ліквідність і цю ліквідність перезапустити для, для якоїсь реанімації своєї діяльності і отримання якогось прибутку. Тобто золото не, пасивно не приносить дохід, воно просто є певною ліквідністю, яка лежить в золотих слитках. І коли воно не приносить дохід, тобто ти не можеш взяти золото, там, піти поміняти на хліб. Ну, слава Богу, у нас же ця штука... Надіюсь, такого ми ніколи не побачимо, як ще сто років тому назад чи двісті. Золотого стандарту, надіюсь, теж не буде.
А, а продати золото, отримати гроші, отримати долари, і долари засунути в економіку, заробити і назад відкупити золото – розумна ідея. Тому, коли на ринок прийде ще свіжі продавці, які продадуть свої активи для того, щоб отримати кеш, і цей кеш перезапустити в бізнес, дійсно, абсолютно реально може бути продовження понижаючого тренду на цей актив. Собівартість золота на даний момент становить тисячу двісті доларів в дуже серйозних, дуже крупних компаніях, а в таких компаніях приватних поменше тисяча п'ятсот. Тому торкнутися ціни в тисячу п'ятсот, тисячу п'ятсот сорок, тисячу п'ятсот сімдесят, що прогнозують наші аналітики, абсолютно реальна двіжуха. Отож, попереду ще ринків чекає сезон корпоративної звітності, яка може ще більше натиснути на настрої інвесторів, посилити, посилити перехід на долар та облігації США, які заберуть ліквідність у золота. Ну тут логічно, якщо в нас Санта Ралі не відбудеться, якщо ринки Ф Р С, кажу Ф Р С, якщо ринки NASDAQ, ес енд пі п'ятсот, Dow Jones, не дай Бог, далі почнуть понижуватись і, і шукати нове дно, ну це однозначно буде перетікання а, з акцій в долар, що в свою чергу ще підсилить індекс долара, від, ну і відповідно від цього, якщо долар дорогий, то золото відповідно буде дешевшати. Коротше кажучи, якщо відбудеться, не відбудеться Санта-Ралі, то ми будемо мати три фактори за пониження золота. Ну і плюс технічний аналіз, тут, як то кажуть, ніхто не відміняв. До речі, я вже зайшов першою порцією в ринок. Так? Я тільки хотів дочекатися, коли пройде нон-фарм. Нон-фарм пройшов, там все <laughs> позитивно, але коли зараз є позитивно на нон-фармі, так, на звітності, то це може призвести до, о, навпаки, підсилення самого долара, відповідно, пониження золота як активу, який купується за долар. Ну, це вже я пояснював в фундаментальному обґрунтуванні. Тому я продав, продав на одну п'яту, тобто по стандартну чотириста в основну угоду, сто доларів заходжу десь там з якихось більш екстремальніших точок. І в даному випадку, поки ми вже на хаях, а ми навпаки плануємо продаватись, це було розумне рішення, бо якщо я зловлю стоп, то ця інвестидея просто вже відміняється. Ну, бо, в принципі, стоп я поставив вище попереднього екстремуму. Відповідно, якщо ми проб'ємо ось цей екстремум, то ми можемо сформувати, це була перша хвиля, потім друга хвиля, і поїхати в район тисяча вісімсот, а тестувати попередній екстремум. Тому в даному випадку я дуже грамотно знизив свої ризики всього-навсього на сто доларів. І вам теж так рекомендую зараз продати на одну маленьку частинку від свого інвестпортфелю. Іншу ж суму я планую запустити в ринок дійсно в точці, яку рекомендують наші аналітики при досягненні ціни в тисячу шістсот сімдесят доларів. Пояснюю чому. Це є сильний рівень. Хто пам'ятає, у нас історично тисяча шістсот вісімдесят рівнем, тисяча шістсот вісімдесят доларів було серйозніший рівень, від якого ціна відскакувала аж тричі, навіть чотири, от четвертий раз відскочила.
І все-таки з п'ятого разу ми його пробили. І тепер дійсно пробиття ще раз цього рівня повторно вже в шосте гарантовано відкриє дорогу, ну як гарантовано, на ринку нічого немає гарантовано, але з дуже високою ймовірністю відкриє похід до тесту попереднього рівня, звідки ціна теж досить часто відбивалась, консолідувалась, відскакувала і, відповідно, знову ж таки відскакувала і виїжджала до покорення наших попереднього хаїв дві п'ятдесят. Тому наступний кусок я запускаю в при, при досягненні ціни тисяча шістсот сімдесят доларів. Якщо все буде гаразд, ми залітаємо в ринок, торгуємось. Стоп я поставив не тисячу сімсот п'ятдесят, ну бо нема сенсу тягнути до тисячі сімсот п'ятдесят. Я поставив на тисячу сімсот тридцять дев'ять і, відповідно, take profit згідно рекомендацій наших аналітиків тисяча п'ятсот сімдесят. Як результат, в мене буде в ринку п'ятсот доларів. Перших сто доларів при досягненні, коли відкриється друга угода, стоп по першій угоді переноситься в беззбиткову. Таким чином, ризик на всю інвестицію буде складати лише триста шістдесят, там нехай сімдесят доларів, там, грубо кажучи, зі свопами. Свопи, до речі, на пониження завжди дешевші, суттєво, тому, думаю, більше ніж триста сімдесят п'ять доларів я точно не втрачу. І потенційний ризик там триста, по-моєму, тридцять, якщо не помиляюсь. Подивимося. Угу, триста тридцять. І тут у мене потенційний дохід п'ятсот двадцять сім. Давайте ми це все докалькулюємо. п'ятсот двадцять плюс триста тридцять, вісімсот п'ятдесят доларів на триста, на триста сімдесят п'ять ризику. Маємо співвідношення двісті двадцять шість відсотків. Це дуже круте співвідношення і однозначно ця інвестідея точно вартує того, щоб в неї зайти і нею скористатись. Також, до речі, по сріблу, по сріблу, по сріблу, по сріблу я переробив відкладені ордера. Так, так як срібло я теж прогнозую певний відкат. Видно, що в мене перша основна сума на чотириста доларів, я зайду на перехресті фігури клин і трендової лінії. Так, якщо така ціна дійсно дійде, тобто якщо золото піде вниз, то і срібло піде вниз, що логічно. І ми зможемо перезайти вже втретє в інвестиційну ідею по сріблу. Так, і тут в мене ризик триста п'ятдесят три, ну тут десь до чотириста доларів ризик точно дійде, бо свопи в лонг є куди більші. Потенційний профіт шістсот вісімдесят три долара. Зверніть увагу, take profit я підняв. Мала бути по інвест ідеї двадцять один п'ятдесят чотири, я підняв до двадцять три двадцять при єдиній умові, якщо ми не зламаємо ось цю фігуру клин, тобто якщо ми не зайдемо в другу, від, від другу відложку. Тому що якщо зайдемо в другу відложку, то в принципі може поламатися фігура клин, і тоді я буду пере, переіначувати точки входу. Ну і треба не забувати, що ми вже заробили двісті доларів на сріблі, коли ми два рази ловили стоп, перезаходивши в інвест-ідеї. Тому, в принципі, срібло нам зараз досить непогано принесло доходу. І другою відложкою я зайду на подвійному дні на сімнадцять шістдесят шість, тобто якщо ціна Там, тут ми зловимо першу угоду, тут ми зловимо другу угоду, відскочить, піде вверх, ну, відповідно, ми зможемо більше заробити. Коригувати take profit я буду по ходу діла в нових інвестиційних ідеях. А також в нас вийшла попередньому тижні інвест-ідея по пшеничці, але по, в мене є взагалі своє бачення ринку по сільгоспродукції. Я її більш детальніше розповім в наступному ролику, який я запишу, напевно, вже в понеділок, і в понеділок вам дам, де ви зможете ознайомитись. Там буде і пшеничка, і буде ще один агроінструмент, який би я рекомендував придбати в свій інвестиційний портфель. До речі, підведемо підсумки кварталу. У нас вже закінчився квартал, і ми за квартал з вами заробили одинадцять з половиною відсотків в агресивному сценарії, ще й плюс враховуючи той фактор, що я затупив і п'ятсот доларів втратив через євро, яке я випадково неправильно виставив на звітності. Загальний дохід становить тикс, давайте ми так на, на око не можу, сімсот сім три вісім три мінус шість шість два нуль, сімсот шістдесят три долара. Так, тобто, ну, відповідно, плюс одинадцять з половиною відсотків від суми інвестицій. Я вважаю, досить непогана статистика. І, в принципі, якщо ви повторювалися за мною, то ви теж непогано заробили. Це, звичайно, вам не заробіток, на, як на торговому нашому рахунку, так, там, де ми, в принципі, заробляємо досить круто і досить непогано. Що у нас там твориться за тиждень часу? Так, за тиждень ми заробили ого-гошеньки го-го, аж чотири відсотки від загального тотал обороту, тому, в принципі, є до чого можна заробляти і на торгівлі, можна заробляти і на інвестиціях. Як то кажуть, приходіть до нас в наш Libertex Capital, в наш е, з вами торговий чат, можете повторювати за мною всі торгові рекомендації, які я вам надаю, і будемо разом з вами заробляти. А на сьогодні все. Був радий з вами почутися. Надіюсь, вам для вас таке відео було корисним. А якщо є якісь питання, в Libertex Capital є чат, який ви можете мені писати, і я буду з вами тут переписуватись. Тож, бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі в наших нових шоу. Па-па!